Так, всім привіт. Компанія NordiHouse будує модульні будинки під замовлення. І я хотів би показати вам модульний будинок, який виконаний в стилі БарнХаус, тобто амбарного будинку. Він зазвичай зашивається фальцевою кровлею. Може бути елементи дерева, планкена або блокхаузу. Подивіться, саме цей модуль, він зашитий повністю фальцевою кровлю. На фасаді тут у нас є планкен, вже фарбований, є розетки зовнішні, вікна тоновані, двері тонований, солар, називається тонування. І всередині він зроблений вже під меблі. Тобто ми можемо виготовлювати як під меблі, так і ну, комплектація якась буде більш проста. Подивіться, тут самі меблі, вони виконані в такому, ну, простому, досить недорогому виконанні, але дуже практичні. Вмонтована мікроволновка, є у нас плита індукціонна. Тобто цей модуль, він продуманий для того, щоб вам було зручно користуватися. Є освітлення для робочої зони, є витяжка для того, щоб коли ви готуєте їжу, щоб, ну, цей весь запах він не перебував у вашому приміщенні, там, де ви знаходитесь. Подивіться, ми тут зробили таке рішення. Фасад повністю у нас із скла. Це для того, що коли ви поставите будинок, щоб можна було бачити природу, де буде стояти цей будинок. Але для того, щоб вам ніхто не заважав, ви можете завжди зашторитись, щоб вам ніхто не заважав, коли ви відпочиваєте. Ця модель вона дуже гарно підходить для відпочинку родини на вихідних, але в цьому будинку можна жити круглий рік. Це звичайний будинок, тому що будь-який будинок він виконаний як так само, у нього будь-якого будинку є дах, але цей будинок зроблений повністю, ніби це дах, ніби це мансардний поверх. Зверніть увагу, що тут двері у нас скляні. Двері можуть бути не тільки скляні, але просто ми так зробили в цьому варіанті. Подивіться, цей будинок опалюється кондиціонером інверторним. Це найдешевше опалення. Так само тут є у нас тепла підлога. Зверніть увагу, в спальні є шафа. Дуже проста. Кровать, невелика двоспальна кровать. Так само є вікно. Так само ми не забули про москітну сітку. Тобто будинок він продуманий для того, щоб їм користуватися, вже там нічого не додати. Все зроблено для того, щоб просто вам було зручно купити і вже користуватися. Вже все буде вмонтовано.
Так само в спальні є у нас штора, жалюзі. Тут можна зберігати речі. Дивіться, санвузол. Він тут невеликий, але тут все є. Є бойлер, є скло. Вся проводка, вона вмонтована, монтується вже в стіни. Невеликий умивальник, невеликий такий шкафчик. Все вже готово. Будинок ставиться за краном, просто знімається і під'єднується до вашого септика. Невеликий душ. Бачите, ми намагаємося не використовувати піддони, ми робимо трапік, плитка. Це найбільше зручно, найбільше таке рішення, яке дозволяє просто, зручно користуватися, красиво, більш практично. Може бути скляна перегородка, тут зроблена більш дешева просто штора, але може бути скляна перегородка. За вашим бажанням. Може бути повністю зроблений під плитку. Тут зроблена більш недорога комплектація. Зверніть на це увагу. Це ідеальне рішення для відпочинку. Тому звертайтесь до нас, ми будемо раді побудувати вам такий будинок.